Я б зараз міг би вам розказати характеристики і сухі цифри про цей пристрій, але я думаю, що ви зможете знайти їх і так в інтернеті. Я вам краще розкажу наступну штуку. Який принцип роботи цього монстра? Значить, дивіться, сюди, да, воно легко відкривається, сюди наливається водичка з спеціальною хімією Керхер. Вона, до речі, гіпоалергенна, тобто вона не викликає ніякої алергії. Я особисто нею теж користуюся. Так? Ми його закриваємо, нажимаємо кнопочку, і в нас є от така от ручка, да, з кнопкою. Коли ми нажимаємо цю кнопку, в нас починає розпилюватися от оця от рідина разом з цією хімією, і ми розпилюємо її на м'які поверхні текстильні, там, на диван, до прикладу, чи на килим. Після того ми чекаємо буквально там хвилин 5-7, нажимаємо іншу кнопочку, і вже цей прилад у нас працює як пилосос. І він спеціально зроблений таким чином, що він усю ту вологу, максимально всю ту вологу, яку ми нанесли на текстильну поверхню, забирає в себе от оцей от спеціальний бак. І в результаті ми отримуємо чистий килим чи диван.